В нашому медичному центрі можна замовити індивідуальні вушні вкладки, наприклад, шумозахисні, водозахисні або інші. На відміну від стандартних беруш, індивідуальні вушні вкладки відповідають фізіологічним особливостям, формі та розмірам слухового каналу, не викликають дискомфорту та відчуття тиску або розпирання в вусі, легко вставляються та знімаються. Для виготовлення індивідуальних вкладок потрібне зняття зліпків зовнішнього слухового ходу, який має унікальну і неповторну форму, так як не існує навіть двох людей з однаковою конфігурацією слухового каналу. Ця процедура проводиться виключно лікарем-сурдологом або отоларингологом, який має відповідну кваліфікацію. Після того, як зробимо зліпки, ми передаємо їх до нашої лабораторії отопластики, де по ним спеціалістам виготовляються індивідуальні вушні вкладки з сертифікованих гіпоалергенних матеріалів. Індивідуальні вкладки виготовляються з високоякісного силікону, не токсичні, не викликають роздратування шкіри та не тонуть у воді. Для зручності визначення вкладок для лівого та правого вуха вони за бажанням можуть бути різних кольорів. Бережіть свої вуха та слух. Подбайте про індивідуальні вушні вкладки.